Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, Божих благословінь. І хочу з вами поділитися такою думкою, що надихає. Люди вважають, що достатньо один раз прийти до церкви і все, черті уйдуть і більше вони не будуть приходити. Але ні. Бо якщо подивитися, наприклад, Ісуса Христа, який був наповненим Словом Божим, і навіть до нього прийшов сатана спокушати його. Але не зміг, бо Ісус був наповнений Словом Божим, і Він дав йому по рогам. І черті, вони можуть приходити до віруючої людини, до служителя, до будь-кого. І чим ми можемо дійсно прогнати чертів? Це Словом Божим, щоб воно було прописано на серці, це Слово Божє. Бо якщо подивитися, черті, вони уходять там, де в серці написано Слово Божє. А якщо не виходять, то значить там нема Бога. І в чому різниця? Біблія у кожного однакова, але черті, вони сидять в житті і не виходять, бо їм там зручно. Тому, ну, потрібно родитися від Господа. Або хто наповнен Словом Божим, хто рожден від Господа, то в нього є сила побідити і вигнати цих чертів. Бо всякий, який робить гріх, він є рабом гріха. А та людина, яка рождена від Господа, у неї є семя, Слово Божє, яке дійсно допомагає, щоб зростати у вірі, щоб радувати Господа і наступати на сатану. Тому я кожному бажаю, щоб ви зростали в Господі, щоб ви давали сатані по рогам, щоб царствував Ісус Христос, щоб ваше життя, воно дійсно благоухало для Господа, щоб ваше життя, воно було наповнене любов'ю Божою, милостю і спасенням. І я лишу в описі це відео для вас. Нехай Бог оберігає. Божих благословень, дорогі друзі.